Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як почувається озима пшениця після весняних заморозків і що ми зробили для того, щоб витягнути її з цього стану. Поговоримо по суті, без зайвого. Все як є, на полі. У нас в кадрі поле озимої пшениці у Сквирському районі компанії «Агроманторг». Перший огляд пшениці був проведений 18 квітня. Картина не дуже приємна. Поле потрапило під заморозки. І видно, що вторинна коренева система майже не розвивається. Рослини стоять пригнічені, росту нема. Щоб підтримати посіви, вирішили дати активний старт, у складі якого є ауксини, якраз для стимуляції росту кореневої системи. Додали амінокислоти, щоб зняти стрес і запустити вегетацію. А ще додали добриво злато 10-50-15, щоб дати фосфор і підживити базовими елементами. 30 квітня приїхали подивитись знову. Рослини явно ожили, стан набагато кращий. 7 травня провели черговий огляд. Видно, що пішов хороший розвиток і коріння, і самі рослини вже виглядають значно краще. По прогнозу погоди нам обіцяють ще дощ і холод. Як тільки погода стабілізується, внесемо фунгіциди та інсектициди з сульфатом магнію. А з продуктів компанії «Ярило» використаємо продуктивний ріст в нормі 1,5 літра на гектар. Додатково підсилимо нашу бакову суміш амінокислотами, щоб підтримати рослини і не втратити потенціал. Отака ситуація, друзі. Не все просто, але головне вчасно реагувати. Дякую, що подивилися. Пишіть в коментарях, як ваші посіви почуваються. Можливо, чимось допомогти? А головне, хай буде дощ тоді, коли треба. Тримаємося і працюємо, колеги.